Відстрочка в резерв плюс. Нам повідомляють, що в листопаді почнеться видача відстрочок деяким категоріям військовозобов'язаних, які мають відстрочки. Це особи з інвалідністю, це студенти тощо, і там будуть в майбутньому багатодітні тощо. Але на що потрібно звернути увагу? По-перше, якщо ви фактично, з чим стикаємось на практиці з більшістю ТЦК, якщо ви отримали відстрочку в електронному вигляді, то вона буде лише в резерві, паперову довідку вам не нададуть. Отже, з цим виникає наступне питання, що після того, як ви отримали в резерві, вам ТЦК може ось так зробити, у вас буде порушення обліку, немає відстрочки, і будь-який патруль, який вас зупинить, зможе вас затримати. Вже була така історія з клієнтом одним, ми змогли це виправити запитами, але все ж таки ситуації бувають різними. Отже, якщо ви питаєте мене робити резерв для відстрочки, я кажу більше ні, аніж так, тому що мінусів набагато більше, аніж позитиву.